Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад позбавив повноважень позаштатного радника з питань гуманітарної допомоги Олександра Кулакова. Нагадаємо, волонтер Олександр Кулаков, який займає посаду директора Волинського обласного комунального закладу «Спорт для всіх», нещодавно оскандалився. Його жінка у соціальну мережу виклала фото з відпочинку у Туреччині, на якому вона з дітьми і чоловіком. І назвала цю поїздку, цитую, «найкращий період життя за останні 10 років». Користувачів соцмереж неабияк збурили ці світлини, бо ж чоловіків призовного віку за кордон взагалі-то не випускають. Сам Олександр Кулаков пояснив тоді, що хоча офіційно перебуває у відпустці, але в Туреччину поїхав з гуманітарних питань. До слова, Григорій Недопад у своєму дописі у Фейсбук зауважив, що на цю поїздку особисто його не уповноважував.
Я не уповноважував його на цю поїздку і про його перебування в Туреччині, як і всі ви, дізнався із соціальних мереж. Враховуючи цю обставину, а також суспільний резонанс, 5 жовтня мною підписаний розпорядження про позбавлення Олександра Кулакова повноважень громадського радника з питань гуманітарної допомоги. Хочу зауважити, що цей позаштатний статус ґрунтувався на добровільних засадах і не передбачав оплати.